Всіх вітаю! Сьогодні вийшло трішки пізніше, ніж я планувала, але ось вийшла на природу і заразом хочу вам показати, як робити один ритуал на прибуток грошей. Всі люди останнім часом настільки, знаєте, ми знецінюємо матір природу, ми тільки те й робимо, що розкрадаємо, вирубуємо, висушуємо і тощо, тощо, тощо. Хоча насправді природа нам потрібна для того, щоб черпати звідкилясь енергію. І лісові духи дуже-дуже нам в цьому можуть допомогти, якщо ми правильно будемо просити і з повагою до них ставитися. Для цього ритуалу, який я зараз хочу показати, нам потрібна монета в 5 гривень. На одну людину одна монета. От, і необхідно обрати дерево. Дерево має бути не дуже високе, тобто ось ці сосни, які ми бачимо зараз на екрані, які ви бачите, вони не підходять, тому що вони дуже і дуже величезні. Але також і занадто маленьке дерево також не підійде. І дерево має бути в такому місці, де воно простоїть довгі роки, де його не вирублять. Тому також на це зважайте. Не рекомендую ялинки, бо ми знаємо, що <laughs> дуже часто, на жаль, люди просто хаотично їх вирубують собі там на Новий рік або ще на якісь свята. От, так що ось є дерево. І ще приглянула ось берізку. До слова, теж буде гарний екземпляр, підходить для цього нам, для цієї справи, для цього ритуалу. Ось таке, воно не дуже велике, але воно в такому місці, що, в принципі, його ніхто не повинен чіпати, ніхто не буде його зрубувати або якось йому шкодити. Зараз поставлю на паузу і покажу, що потрібно робити далі. Отже, ямку викопали, таких середніх розмірів, ось, але лопатка повністю пролазить туди, такої приблизно глибини, для того, щоб ніхто не розрив, ніхто не знайшов, ніхто не закопав, не розкопав його. І 5 гривень. Монетка ложиться в цю ямочку, начитуються слова, які я вам напишу, вони є, будуть в телеграм-каналі. От, і потім зариваємо цю ямку і поливаємо дерево водичкою.
Отже, друзі, ще раз. 5 гривень кидаємо в ямку і начитуємо один раз слова. Я звертаюся до тебе, почуй мене, дерево, ти могутнє, здорове та сильне, як ти могутнє, сильне і молоде, як ти ростеш і зміцнюєшся, так і гроші мої йдуть на зріст, збільшуються, міцнішають і розростаються. Поки ти, дерево, стоїш, так і моя грошова сила буде міцною. Істина заклята. І зариваємо. Після цього треба без ніяких справ, без ніяких розмов по телефону, прослуховування музики. Зараз ми ще тільки дерево польємо і тоді йти додому. Отже, закопали. Беремо водичку, поливаємо і саме дерево в знак подяки. І також поливаємо наші гроші. Таким чином ми символізуємо, що ми поливаємо наші доходи водичкою, як і дерево, щоб вони росли, збільшувалися. Я запевняю, що енергія природи дуже сильна, і вона обов'язково, ви побачите в перші ж тижні, наскільки буде збільшуватися ваші доходи. Випадково чи не випадково, але ритуал дуже сильний. Можливо, хтось подарує, можливо, збільшення зарплати на роботі, можливо, якісь додаткові, не знаю, там зміни або додаткова робота, що-небудь. Але ви побачите, що дуже скоро це буде здійснено.